Всім привіт! Сьогодні десь недавно пройшов рік, як я тут безперервно живу, і хочу поділитися своїми враженнями, що змінилося в мені, та? Чого я набула, <clears throat> чого позбулася. От. В принципі, то знаєте, якщо поміняти цукерці обгортку, то цукерка не зміниться. Одні проблеми змінилися на, можливо, її сприйняття хіба. Одні проблеми змінилися на інші, одні радощі теж так само на другі. От. А смак той самий, тільки кожен рік всього термін придатності зменшується і зменшується. Десь якось так. Ну, переїхала я в Іспанію по сукупності причин. Не була якась одна основна, і це ніколи не було мрією мого життя, ділом мого життя. І взагалі до сих пір не знаю, як буде розгортатися моє життя. Чи будемо вертатися, чи не будемо, чи взагалі в іншу країну. Але з Україною, звісно, я тісно пов'язана, тому що там батьки наші живуть і врешті-решт я не знаю, де опинюсь, і життя трохи має такий невизначений характер. Ну і перше, за що я розкажу, це за мову. Очікувала, що я мову буду вчити значно швидше, а досягла я наразі рівня А1. От за рік часу. Я рахую, це трохи повільний час, може навіть і більше, ніж за рік, тому що я ще в Україні щось намагалась вчити. От, але певні я, ну як то сказати, себе не курю, бо в мене є різні обставини, двоє маленьких дітей, я сама тут, чоловік в іншому місті в Іспанії, весь побут на мені, постійні оті качелі, депресії і тому подібне. Куча всяких різних обставин. Я молодець. <laughs> Це моя оцінка. От. Хоча на курсах я ходжу так само на рівень А1, вони почалися з вересня і в першій половині літа мають закінчитися. А з приватним вчителем я вже пройшла цей рівень, пройшла тест Делі десь на 83 бали. Ну, це хороший показник. От, це як добра четвірка. І, напевно, А2 я не знаю, як мені до того добратися, тому що так як я прямувала на ринок, другим Таким фактом це покращилась якість продуктів, фруктів, овочів. Причому вони тут доступні цілий рік. Ціни різні, дещо дорожчі, ніж в нас, дещо дешевше. Але очевидним фактом лишається те, що фруктів і овочів я споживаю значно більше, особливо зимою, і вони різноманітніші. От. Два слова скажу про школу. Головною ознакою це є діти. Діти тут ходять в школу значно більшим бажанням. Атмосфера в школах більш розслаблена, нема такого, от, знаєте, їжачкового виховання, що всіх треба тримати в суворості. Так, є різні вчителя, є більш строгі, більш добрі і так далі. От, більш професійні, менш професійні, все це є, але загальна атмосфера набагато позитивніша. От реально. І ще мені подобається система навчання так само, тому що діти паралельно, от, наприклад, по моїй старшій, вона в 4 класі, вони вчаться грі на флейті, вони вчаться грі в шахмати. Тобто в нас є так само додаткові ці гуртки шахів, наприклад, та? Але тут це є частина предмету математики. От, їх ділять на групки. Одна йде, наприклад, на звичайний урок математика, друга на шахи, і потім міняються. Так само і урок арт. Раз в тиждень вони грають на флейті. І вони такі більш, як то сказати, мені здається, оці дисципліни, вони краще допомагають розвивати мозок. От. Мені це подобається. І тут багато вони танцюють, багато свят, багато, ну, однозначно їхня система освіти мені імпонує більше, тому що діти якісь виглядають більш дитячі і більш щасливіші. Ну, це моє, можливо, суб'єктивна думка. Ніхто не відміняв булінгу в старших класах, та? Але це, мені здається, все одно все м'якше, ніж в Україні. Ну, така моя думка. На жаль, у нас ще є таке в школах виховання. Обов'язково мають вчити безкінечну кількість віршів, в незалежності від того, легко тобі чи важко це дається. Якась така завжди, ніби ми від того відходимо, від системи порівняння, що хтось кращий, хтось гірше, дивись, як цей зробив, і там ти до чогось Не дотягуєш. Так само в молодших класах не ставлять оцінки в нас. Але все одно ми ще не дуже сильно відійшли від тої системи. От тут діти не знають оцінок один одного. Їм, може, і диктують деколи, але на цьому ніколи не роблять акцент. І тут взагалі нормально лишитися на другий рік навчання. Це не є щось зазорне. Якщо ти погано засвоїв матеріал, можливо, ти багато хворів, можливо, був не такий старанний. Тут нема нічого такого позорного, як в нас. І тут більше батьки переживають, що як то так, давай старайся, щоб в тебе залишились ті самі друзі, щоб тобі не було важко, бо тобі знов прийдеться вибудовувати дружні стосунки з іншими дітьми. От <laughs> навіть так. Хоча я дуже би не хотіла, щоб ніхто з моїх дітей лишився на другий рік, бо в мені ще оця система жива, і це повний провал. От. І ще такий пункт, що багато, ну, в повсякденному спілкуванні тут всі звертаються на ти. Пацієнти до лікарів, батьки до вчителів, учні до вчителів, незалежності від віку. Тут спілкуються на ти. В них є звернення на ви, але це більш таке дуже офіційно, там серед президентів, якихось послів, нобелівських лауреатів на премії нагородження, до прикладу. Та в звичайному житті всі спілкуються на ти. І це знімає бар'єр перед лікарями, бо в нас, знаєте, є така дистанція між лікарями і пацієнтами, що лікар – це от такий, так сказати, еліта, а ви звичайні смертні. От, і ви маєте з повагою дуже відноситися, хоча звернення ви і ти не показує ніякої поваги. Та, але психологічно знімає оцей дискомфорт дистанції. Так само і викладачами, між викладачами і учнями, і так далі. І з цього випливає третій пункт, що я тут почуваю себе молодшою, реально молодшою. Я деколи дивлюсь в дзеркало і думаю, йо-моє, як це така різниця <laughs> візуально від емоційного сприйняття свого віку. Я себе явно на 20 років деколи відчуваю молодше, і тут оця атмосфера, коли всі звертаються на ти, коли немає того еджизму. Ну, я його тут не помічала. От.
І реально я якось себе знов відчувала молодшою. Моя перша дитина з'явилася в 34 роки, і друга в 38, і я вже рахувала, що в мене пізні діти. Тут, в принципі, коли я щось таке намагалась говорити, вони не розуміли, про що я говорять іспанці. Тому що тут це нормально. Тут так всі, в принципі, починають. Це молода мама. <laughs> Так і треба. От. Іспанія мене зробила більш терпимою, спокійнішою і забрала оце, напевно, що завжди треба десь встигати все поспіхом, поспіхом. Хоча, якщо взяти оті бюрократичні штуки, ти спішиш, то я от все хочу зробити, всі документи, але воно все одно так не виходить, все одно треба набиратись терпіння, розслабитись, жити і робити все не поспішаючи. Наприклад, от в черзі, та, цілком нормальні речі будуть те, що буде стояти велика черга, звісно, вони там покличуть іншого касира на іншу касу, але при цьому касир може розмовляти з моїми дітьми, питати, як в них справи, як пройшов день, вийдучи із-за каси, <laughs> потім повернутися на своє робоче місце і відпускати спокійно мене. При цьому ніхто ніколи я не бачила, я не зустрічалась, може мені так повезло, щоб хтось там возмущався. От, і якщо в тебе мало покупок, одна-дві одиниці, тебе завжди пропустять. І старші, літні люди, тут нема такого, якщо людина неповажного віку, то вона всюди має бути завжди попереду. Ні, вони завжди пропустять, якщо побачать, що в тебе небагато покупок. От. Це 100%, що тут хочеш не хочеш, стаєш більш толерантною. Бо Іспанія, напевно, одна з небагатьох країн, яка досить привітно ставиться до іммігрантів. Звісно, є винятки. І я думаю, якщо почнеш з ними конкурувати на хороших роботах, трошки, може, і поміняється ставлення. Я просто ще <laughs> не знайшла такої роботи і не знаю на тому рівні мови, і немає таких навичок такого висококваліфікованого спеціаліста, хоч маю вищу освіту, але <clears throat> без мови це папірчик туалетний. От, нема сенсу його займатися омологацією, тобто узаконенням в цій державі, ну, тому що без мови, самі розумієте. От. Можливо, хтось собі так і рахує, десь на кухнях про це говорять, але в житті я не стикалася ще з тим, що от хтось би сказав, о, понаїхали тут, о, ці іммігранти. Ну, не відчула я ні разу такого ставлення, як до людей якогось гіршого сорту. От навпаки, навіть підкажуть щось таке в побуті.
Завжди вони відносяться привітно до того, що вчиш мову, підтримують, завжди тобі буду казати: «О, Боже, як ти класно говориш іспанською», хоча в тебе досить посередні знання. Але вони завжди так, знаєте, підбадьорять. І от вернусь до школи, в школі так само побудована на цьому система, що тебе більше хвалять, ніж сварять. От. Для мене тут є дуже багато позитивних емоційних моментів від клімату до відношення між людьми. Дуже багато всього, але не хочу, щоб в когось стала, знаєте, хибна думка, що тут рай, що тут ідеально. Тут все залежить від людини. І це країна, навіть якщо хороша країна, але навіть якщо у вас хороший запас грошей, все одно важко. А якщо нема, то <laughs> я взагалі мовчу. От. І якщо ви не висококваліфікований спеціаліст, не маєте дистанційного заробітку, то прийдеться тут скорше всього працювати на самих простих роботах. Це не є найбагатіша країна Євросоюзу, але це країна з душею, так би я сказала. І ніякі проблеми не знімаються, одне міняється іншим. Та тут мирне небо над головою, але менш стресу, можливо, для дітей, <laughs> не знаю. Хоча вони теж адаптуються. Менше стресу не стає. Тут всякі інші моменти виникають. І от така штука. В іншій обгортці та сама цукерка. <laughs> Всім па-па!